Її першим учням вже по двадцять п'ять років. Сьогодні вона вже вчить танцям їхніх дітей.
Сьогодні ми зможемо побачити дітей моїх випускників. Самі маленькі дітки, які сьогодні будуть чотири рочки, це якраз є серед них діти, три або чотири особи, це самих перших моїх учнів діти.
Вікторія Сухенко за освітою російський філолог. вісімнадцять років тому створила у Черкасах танцювальний колектив. Зрозуміла, перевіряти зошити – робота не для неї. Тепер Вікторія Петрівна навчає більше двохсот дітей сучасним танцям. Секрет успіху у неї простий.
Это о, хорошая работа всех вместе, и детей, и родителей, и моя. То есть как бы всегда хорошо и приятно делать, когда ты чувствуешь желание в детях. Ты что-то придумываешь, они поддерживают, они горят. И еще хорошо, когда э, родители благодарны тебе за это и поддерживают своих детей. То есть э, я думаю, что без какого-либо звена не получилось бы большого и хорошего коллектива.
Вікторія Сухенко – багаторазова переможниця чемпіонатів світу та Європи. Сьогодні свої досягнення з задоволенням передає вихованцям. На сцені вони показують, на що здатні.
Нам хочется дела, мы тоже хотели танцевать до рассвета, крутые коктейли, отдыхать в Куршавеле.
Вихованці, як і їх улюблений хореограф, задніх не пасуть. Вони призери та переможці європейських та світових чемпіонатів. У свято танцівників переповнює хвилювання.
Нет, выступала уже много раз на концертах, но все равно время прошло уже, и как-то страшновато.
Самое большое – это ответственность перед клубом. Все-таки восемнадцать лет, день рождения, совершеннолетие. Такой дух надо, надо, надо держаться. Не важно, что будет, дождь, ураган, надо держаться. Это все-таки наш праздник, все-таки наш клуб, все-таки наша семья.
Диско, хіп-хоп, контемпорарі, джаз. Більше двохсот дітей упродовж двох годин демонстрували вправні хореографічні па. Кожен виступ зриває овації. Найбільша гордість Вікторії Сухенко – власні діти Вікторія та Ярослав. Вони також багаторазові чемпіони України та світу зі спортивних танців. Маленька Вікторія продовжує вдосконалювати танцювальну майстерність, тоді як Ярослав уже сам тренує малечу.
Лично для меня легче танцевать самому, гораздо легче. Ну, хотя иногда детей бывает научить э, легче гораздо, чем самому что-нибудь придумать и освоить лично для себя.
Хвилювання танцівників виявилися марними, концерт вдався на славу.
Я дуже люблю спортивні танці і я ще люблю танцювати на, і виступати. Концерт мені сьогодні сподобався тим, що, е, що тут е, були, ну, були і музика, і е, все. Я хочу сказати, мені подобається Вікторія, тому що е, вона добра і е, завжди хвилюється за дитину і за свій колектив.
Ми дуже вдячні їй за те, що наші діти мають таку можливість виступати, займатися в гарному колективі, їздити в різні країни і по Україні, і за кордоном. Сьогоднішнє свято взагалі дуже велике таке шоу на наше місто, на наше місто Черкаси.
Наталя Кириленко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.